Справжній колір ферум 2 гідроксиду. Що для цього треба зробити? Бо проблема в тому, що сіро-зелений колір ферум 2 гідроксиду зумовлений наявністю домішок катіону ферум 3+. Отже, катіон ферум 2+ дуже легко окиснюється до плюс 3. Що я роблю? Ось я у пробірку насипала порошкоподібне залізо і додаю хлоридну кислоту. Залізо реагує з хлоридною кислотою з виділенням водню і утворенням ферум 2 хлориду. Ось варто мені додати кислоту, як одразу спостерігається початок, от уже видно, з поверхні заліза виділяється газ. Я просто думаю, як би краще от на більшій відстані, спробую на темному фоні. Так ви бачите суцільну піну і вгорі бульбашки газу. Да, отак важко відтворити, можливо, на цій відстані. Виділяється газ. Треба, щоб ця реакція тривала достатньо великий проміжок часу. Тоді водень виділяється, він збирається, він та легше за повітря, ну, оскільки він вже весь час виділяється, то він збирається в цій частині пробірки, відповідно, і не дає проходити кисню повітря до реакційної суміші. В розчині міститься надлишок хлоридної кислоти, адже ось реакція відбувається, бурхливо виділяється газ, і утворений ферум 2 хлорид. Я беру іншу пробірку, в якій ця реакція триває вже понад годину, тобто це я раніше приготувала. Відбираю порцію цього розчину, тобто, нагадую, він містить кислоту і ферум 2 хлорид. І дуже швидко додаю розчин лугу. І от ми бачимо, ну от ви бачите одразу зеленкувате, але, можливо, вдалося побачити, якщо ось так струсити. Ні, все рівно, я дивлюсь, камера передає зеленкувате забарвлення. Біле важко сказати, якщо на темному фоні. Ну, от на темному фоні можна побачити, що насправді в нижній частині біле, а є вкраплення зеленого. Тобто ось такий колір ферум 2 гідроксиду. Але також ви бачите на темному фоні, що дуже швидко, от зараз добре видно, що нижня частина білий осад, що дуже швидко темніє, тому що йде контакт з киснем. От я буду повертати, отут зелене видно. Ну, я зараз вам покажу ще одну пробірку, в якій я провела цей дослід ще раніше. І ви побачите тобто в цій ви бачите біле з зеленим.
А в цій пробірці ви можете побачити цілих три шари. Тобто нижній шар білий, далі зелений і далі бурий. Бурий – це той, який контактує з киснем повітря. Тобто бурий – це вже ферум 3 гідроксид. Темно-зелений – це суміш ферум 3 гідроксиду з ферум 2 гідроксидом, але переважно ще ферум 2 гідроксид, тому що зелений, а не бурий. Ну і в нижній частині такий біло-сірий осад – це ферум 2 гідроксид. Тобто, повторюю, це не помилка, коли говориться про те, що ферум 2 гідроксид має біле забарвлення. Він дійсно має біле забарвлення, але дуже важко в лабораторних умовах, коли завжди є контакт суміші з киснем, отримати саме чистий ферум 2 гідроксид. Але при наближенні до цього можна побачити все-таки білий колір ферум 2 гідроксиду. А коли ми бачимо сіро-зелений, це вже є певні домішки катіонів ферум 3+. Ну, а звичайно, коли доходить до окиснення, то ми бачимо бурий ферум 3 гідроксид. Ось такі цікаві вони перетворення сполук феруму.